сімнадцята година. Час дізнатися останні новини. вісімдесят чотири українці повернулися додому в межах шістдесят сьомого обміну полоненими. Уперше серед них більше цивільних. Як уточнили в ГУР, особливість цього обміну в тому, що визволили затриманих на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення. Цих людей незаконно засудили до ув'язнення на термін від десяти до вісімнадцяти років. Одного зі звільнених узяли у полон на Донеччині ще в чотирнадцятому. Іншого чоловіка схопили вісімнадцятирічним, зараз йому двадцять сім. Серед звільнених три жінки з Донеччини та Луганщини. Одна з них – вчителька початкової школи.
Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Серед звільнених військових і захисники Маріуполя, воїни В М С та Держприкордонслужби. З неволі повернули десять офіцерів. У більшості колишніх бранців і військових, і цивільних проблеми зі здоров'ям та інвалідність. Пошкоджені житлові будинки та авто – такі наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі. За добу окупанти понад п'ятсот разів ударили по прифронтових територіях. Моя колега Інна Гогой готова розповісти усі подробиці. Вона зараз наживо зі студією. Інно, вітаю. Чи є постраждалі від російських атак?
Вітаю, Олександра. Хотілося б попередити, що зараз от щойно пролунала знову повітряна тривога, є загроза балістики для Запорізької області, тож буду розповідати швидко, а запоріжців закликаю перейти в укриття. Щодо оперативної обстановки, постраждалих цієї доби немає. Вдарили росіяни по чотирнадцяти населених пунктах. Побито житлові будинки як приватні, так і багатоквартирні. Також пошкоджено і автівки, і гаражі, господарчі споруди. Ну і зафіксовано майже чотири десятки повідомлень про ці руйнування. Били артилерію росіяни, зафіксовано по області з десяток авіаударів, а також майже чотири сотні дронових атак. Ну і аби е, врятуватися від обстрілів, люди е, виїжджають, е, і е, цієї доби евакуювалися чотири людини із Пологівського району. Е, це двоє чоловіків і двоє жінок, усі літнього віку. Е, за допомогою, щоб виїхати до більш безпечних місць, вони звернулися до поліцейських і правоохоронці вкотре нагадують, що жителі прифронтових територій, які не мають можливості виїхати, евакуюватися самостійно, вони можуть звертатися за допомогою, зокрема і через лінію сто два. Щодо Запорізької атомної станції, стало відомо, що там є і загострюються проблеми із водопостачанням реакторів. Наразі Усі реактори не працюють. Зокрема, про це повідомляли у Міненерго, посилаючись на МАГАТЕ. Реактори самі не працюють, але охолоджувальна вода їм все одно потрібна, оскільки від цього також залежить безпека об'єкту. Ну і, власне, протягом останніх двох тижнів загострюються проблеми щодо забезпечення надійного водопостачання. І у Міненерго вкотре наголосили, що, перебуваючи на атомній станції, окупанти продовжують створювати загрозу для ядерної безпеки. Ось така інформація станом на, на зараз. Нагадую, що триває повітряна тривога, тож я теж буду йти до укриття. Олександра.
Дякую, Інно. Бережи себе. Про безпекову ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. Росіяни вбили двох людей на Харківщині. На трасі поблизу Куп'янська окупанти атакували цивільне авто на трасі. Загиблі шістдесятидев'ятирічний чоловік і жінка, сімдесятишестирічну жительку ушпиталили з вибуховими пораненнями. З артилерії російська армія обстріляла корабельний район Херсона. Як наслідок загинула сімдесятирічна жінка. Під артилерійським вогнем зранку було Молодіжне на Херсонщині. За даними ОВА, поранено шістнадцятирічного хлопця. Його ушпиталили, а стан оцінюють як середньої тяжкості. Зруйновано також будинок. Найбільше жертв серед цивільних зафіксували в Україні за липень цього року. За даними ООН, за минулий місяць російська агресія забрала життя майже трьох сотень мирних людей. Ще майже тисячу чотириста людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Майже сорок відсотків жертв загинули через використання зброї дальнього радіусу дії, зокрема ракет та баражувальних боєприпасів. Аналітики заявляють, що це найбільша цифра з травня дві тисячі двадцять другого року. дванадцять поплічників Віктора Медведчука викрила нещодавно ес бе у. Наші спецслужби знайшли так званих інформаційних диверсантів, яких завербувала російська еф ес бе. Під керівництвом Медведчука вони чинили медійні атаки по Україні, зокрема виправдовували російську агресію проти України, намагалися дискредитувати нашу державу на міжнародній арені та розхитати внутрішню ситуацію у країнах-партнерах. У розслідуванні Українській службі безпеки допомогли свідчення так званого політичного експерта з медійного пулу Медведчука Кирила Молчанова, якого навесні цього року затримали у Польщі. А нині він арештований та співпрацює зі слідством.
Злочини фігурантів кваліфіковано одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманому соратнику Медведчука Кирилу Молчанову окремо повідомлено про додаткову підозру за фактом роботи на ворожі спецслужби. А це частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах війни. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Про мітинги, що є можливість проводити мітинги за кордоном.
Угу. Конкретніше.
Ну, що є, є люди, котрі, в принципі, в Європі можуть зібрати там десять-двадцять людей.
І повітряна тривога шириться різними областями України. От зараз ви бачите, для яких саме регіонів існує небезпека. Вони позначені червоним. Повітряні сили України попереджають про загрозу балістики. Тож, будь ласка, не ігноруйте це попередження, перебувайте в укриттях. Командний пункт лише на папері створили на Чернігівщині. Працівники Д Б Р затримали командира місцевої військової частини та його трьох підлеглих офіцерів. Фігуранти заробляли на незаконному оформленні виплат бійців, які нібито працювали у вигаданому штабі, в якому мали служити чотирнадцятеро солдатів. Насправді ж, жодних обов'язків вони не виконували, утім майже рік отримували по дві тисячі гривень за кожен псевдонаряд. Загалом держава зазнала збитків на два мільйони гривень. Частину грошей військові передавали командиру та його спільникам. Окрім цього, п'ятеро бійців були фактично найманими працівниками командира, ремонтували його приватну садибу, облаштовували квартиру синові. Тепер фігурантам загрожує від шести до дванадцяти років за ґратами.
Что ты там делал вообще?
Я где? У этого?
Ну да.
Все, что, ну, да все, что он, ну, что надо, и шпаклевал, и, короче, и что, и мы стяжку делали, и стены строили.
Вы там как на службе, что ли, сидели до шести?
Не-не-нет, мы, мы старались быстренько сделать работу. Например, у нас еды, например, нету, нету, да, например, без обеда. Мы быстренько до обеда работу сделали и по домам поехали.
А.
Все, пообедали дома, сидим уже дома, никуда не рыпаемся, не нарушаем, чтобы нигде никому не попасться.
На північно-слобожанському і Курському напрямках наші військові відбили шість атак росіян. За повідомленням Генштабу Зе Ес У, окупанти завдали шістнадцять авіаударів. Загалом скинули двадцять сім керованих авіабомб. Зафіксовано двісті вісімдесят дев'ять обстрілів, з них чотирнадцять з ер ес зе ве. Водночас нищівних ударів ворогом на північно-слобожанському відтинку завдають оператори бойових дронів підрозділу «РУПАК Прайм» п'ятого прикордонного загону. Вони відзвітували про ліквідацію двох позицій ворожих пілотів еф пі ві-дронів, двох мінометних позицій, трьох антен, трьох укриттів, п'яти бліндажів та складу з боєприпасами. Пошкоджені дві опори ворожої переправи, уражено одну РЕБ-систему, виявлено і знищено десять місць укриття противника на відкритій місцевості. Ну а далі про нашу спільну допомогу фронту. На двадцять два дрони та комплектувальні до них зібрала команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І це все завдяки вашим пожертвам. До збору долучилася без перебільшення вся Україна. Донати були невеликі, але їх було так багато, що вже за кілька тижнів нам вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень. Усі пташки ми вже передали бійцям сімдесят дев'ятої окремої Таврійської бригади десантно-штурмових військ. А зараз вони тримають оборону на межі Донецької та Дніпропетровської областей. І ваш внесок у цю боротьбу безцінний. Тож долучайтеся, будь ласка, до наших зборів. Їхні постійні реквізити зараз у вас на екрані.
Друзі, ви просто неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад шістсот тисяч гривень на потреби сімдесят дев'ятої бригади, десантно-штурмової бригади, яка зараз боронить Дніпропетровщину від клятих орків. На ці гроші ми закупили двадцять один еф пі ві-дрон, це десятки та вісімки, і ось такий нічний дрон Matrix чотири Т, який буде допомагати хлопцям боротися з цією навалою навіть вночі. Дякую величезне.
В такий важкий період війни це буде дуже великою допомогою для нас, і ми дуже вам вдячні. Слава Україні, слава Д Ш В!
Героям слава!
Не послаблювати, а посилювати. Євросоюз не збирається скасовувати чи ослаблювати запроваджені санкції проти Росії. Натомість готує новий дев'ятнадцятий за рахунком пакет обмежень. Про це заявила заступниця головної речниці Європейської комісії Аріана Подеста. Раніше у західних ЗМІ з'явилася інформація, ніби союзники України вже розглядають пом'якшення антиросійських санкцій у разі перемир'я. У Брюсселі сподіваються, що новий санкційний пакет ухвалять наступного місяця. О вісімнадцятій будуть новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз трохи аналітики від Олександра Васильченка. Гарного ефіру, Олександре.
Так, дякую, Олександр. Тобі, гар... тобі гарного вечора. Російська пропаганда і фейки довкола зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Усе проаналізуємо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.